В цьому відео ми навчимося доставати реферальні посилання з партнерських сайтів. Я зареєструвалася на AliExpress, почитала все, що вони тут пишуть, їхні условия. І тут є ще категорія товарів із цього магазину і присвоєні їм ставки, процентні ставки. Ну, ми ставки будемо бачити, коли будемо доставати самі посилання реферальні. Що ми будемо робити? Перед тим, як працювати з таблицею, ми зареєструвалися на сайті, також зареєструвалися з партнером, запартнерилися, також додали розширення до Chrome admitad. І все, тепер можна працювати. Що ми будемо робити? Ми будемо працювати з таблицею, будемо доставати ось в перший стовпик буде посилання на источник, пряме посилання на товар. В другому і в третьому стовпчику будуть уже реферальні посилання, які ми будемо розміщати на наших площадках, там, де ми будемо рекламувати ці посилання. На примірі тут у мене дві площадки, які складаються з каналу в Телеграмі і групи в Телеграмі. Як їх доставати різні, щоб вони були різні для відслідковування статистики, щоб знати, звідки більше йде трафік, я зараз розкажу. І так, йдемо на вкладку партнера, натискаємо на його аватар і зразу переходимо на сторінку цього партнера. Я вибрала ту нішу, яка мені подобається. В принципі, для всіх такий. Краще працювати з тим товаром, який подобається. Комусь комп'ютери, комусь проводочки, комусь сумочки, обувь. Ну, все по-різному. Мені нравиться кухонна утварь, все таке. Але тут є ще правила, за якими є такі правила. Ось тут внизу Прописано, в принципі, на всіх площадках партнерських прописано, що є така фігня, як називається неафіліатні товари. Тобто це ті товари, на яких немає ставок і не слідує їх вообще рекламувати. І ось именно для цього ми зараз будемо робити деякі дії. Так, тут поки все загрузилося. Я вибираю товарчик один, хай загружається, і другий хай загружається. А ми поки з вами підемо на вкладку «Інструменти» і відкриємо тестер ссылок. Ось якраз тестер ссылок ми і будемо використовувати. Так, відкривається. Розширення в Хромі у нас вже є. Якраз прогрузилася сторінка товару. Ми нажимаємо на розширення. Так, тут у вас буде пусто, в мене зараз записано, тому що я вже працювала. Тут, якщо наведете мишкою, висвітиться окошко з описанням, що там, що це таке. Ну, допустим, EPS – це середній заработок со 100 переходов, 2 доллара. CR – це конверсия отношений действий к переходам. Ну, тобто 3% конверсия со 100 переходов. Ну і так далі будете читати. А, ще саме головне, що нам треба знати, це время жизни коки 3 дня. Коки – це та ссылка, ну, коки – це пам'ять ссылки, яку ми будемо брати. Тобто, в основному тут везде по 3 дня. І ми будемо так орієнтуватися, що ця ссылка буде у нас жити тільки 3 дня. Чому ми і робимо оце всі таблички, підписуємо, тут ссылки собираємо, щоб потім через 3 дня прийти, а опять зайти на сторінку товара і поміняти цю ссылку, цю працюючу. От. Так, я тут закрила, знову відкрити треба. І так, як у мене дві площадки, мені треба поставити метку, щоб я знала, з якої площадки більше приходить трафіку. І для цього є оце віконечко. Тут я напишу channel, тобто канал. Channel. Ой, не поміняла. Так, Чан. Пусть буде чан. Копирую ссылку. Вона сгенерировалася сразу. І йду в тестер ссылок, щоб протестувати цю ссылку, бо вона може бути афілірована, а може бути не афілірована. Зараз ми почитаємо. О, да, вона працююча, ця ссылка. Це посилання працююче, значить, ми що беремо? Ми вже скопіювали для канала. Ось у мене канал тут. Ссылку сюди принесу. З посилання на сам товар копіюю після перевірки і вставляю в перший стовпчик. Потім ще раз натискаю на admitad і тут поміняю назву на чат. Знову зараз згенериться ссылка, згенерилась, і вставляю в стовпчик для чата. Так, це в мене вже 10-те посилання. Ось так ми будемо працювати. Код продукту я нумерую зразу посилання, буду зв'язувати код товара з кодом відео, яке буде зберігатися в папці, де буде відео лежати, щоб я знала там через місяць, де це відео брати, ну, під яким номером. Бо якщо на місяць, то там буде десь 100-200 відео, і я по номеру зразу буду знати, яке відео до якої ссылки, до якого товару доставати. Значить, подивимося ще на термін дії, на цей стовпчик. Термін дії у нас 3 дні. Сьогодні 23 число, тобто 26.03.23 мені треба буде вже піти на сайт і поміняти оці ссылки, оці посилання. І їх не тільки тут поміняти треба буде, а ще й поміняти ось тут. З цими стовпчиками ми будемо працювати вже в наступному відео. Отак все просто робиться. А зараз ми ще відпрацюємо ще один товар. Я хочу, щоб показалося приміром вам, що таке неафіліроване товар. Ну, як воно тут буде показувати. Ось, афіліровано, кажу, афіліатним товаром. Ось. Оце, якщо ви побачите оцю надпись, то значить цю ссылку вона, ну, не робоча, немає сенсу не з цим товаром працювати. Ось так.
Ми працюємо, тестуємо ссылки, а потім з ними тільки працюємо.